Так, огинає він. І дивіться, як чітко. Так, тепер забираємо керування на себе. І секшн виключився на посіяному. І можемо розвертатись. Так, я вже, як то кажуть, нон-стоп. Розвертаємось. І ще два проходи. І ще одна поперечка, напевно, сама тяжча буде обсіяна. А далі вже знову виходимо на гони, там клинчик і шуруємо. Як добрий день. Так, ввімкнулися, опустили. Сівалка ще не сіє. І тут бац, і починає. Красота, ні? Я вважаю, красота. Ну і можемо додати швидкості і продовжуємо нашу роботу. Автопілоту Topcon від мене величезний, величезний і жирний лайк. Мені подобається.